Добрий ранок, малята! Сьогодні на занятті ми познайомимося з геометричною фігурою, яка називається круг, та зліпимо овочі. Будьте старанні, буду чекати на ваші роботи.
Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво-вправо обернись, повернись. Мамі, тату усміхнись. Доброго ранку, малята! Я сьогодні йду на свій город та у садок, щоб зібрати там урожай. Пропоную і вам піти разом зі мною. Діти, дивіться, який в мене урожай. А ви знаєте, коли я прийшла сюди, я знову згадала про математику, а саме про одну геометричну фігуру. Хочете дізнатися, про яку саме? Тоді відгадайте мою загадку. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, малята, це круг. Малята, а чи все ви знаєте про круг? Якщо ні, я нагадаю. Круг – це геометрична фігура, яка обмежена колом. Вона не має сторін і не має кутів. Якщо спробуєш обвести круг пальчиком, то зрозумієш, що він повністю гладенький. Саме тому круг може котитись по поверхні. А знаєте, чому я згадала про цю геометричну фігуру? Тому що на неї схожі деякі предмети і навіть овочі та фрукти. Давайте разом з вами розберемося, які саме. Я буду збирати свій урожай та класти в кошик тільки круглі овочі та фрукти. А ви мені допоможете визначити, які саме овочі та фрукти схожі на круг. Почнемо з овочів. Подивіться уважно на зображення овочів, які я зірвала. Огірок схожий на круг? Ні, огірок не схожий на круг. А помідор? Так, помідор схожий на круг, і я покладу його в кошик. Наступні овочі – цибуля і кабачок. Подивіться уважно і скажіть, кабачок схожий на круг?
Ні, кабачок не схожий на круг. А цибуля? Так, цибуля схожа на круг, і я кладу її в кошик. А зараз подивіться на перець і капусту. Що з них схоже на круг? Перець не схожий на круг, а капуста схожа, і я кладу її в кошик. Наступні овочі – буряк і морква. Скажіть, морква схожа на круг? Ні, не схожа. А буряк? Так, буряк схожий на круг, і я кладу його в кошик. Я з вашою допомогою зібрала круглі овочі на городі. А тепер давайте разом зберемо круглі фрукти у садку. Допоможіть мені визначити, які саме фрукти схожі на круг. Зберемо фрукти у кошик. Дивіться уважно, я зірвала яблуко і грушу. Скажіть мені, яблуко схоже на круг? Так, і я кладу його в кошик. А груша? Ні, груша не схожа на круг. Наступні фрукти – слива і абрикос. Подивіться уважно і скажіть, слива схожа на круг? Ні, не схожа. А абрикос? А абрикос схожий, тому я кладу його в кошик. А зараз дивіться дуже уважно. Я зірвала персик і вишню. Персик схожий на круг? Так, він схожий на круг. А подивіться уважно на вишню. Так, і вишня схожа на маленький круг. А ще в мене в садочку ростуть лимон і апельсин. Подивіться уважно і скажіть, апельсин схожий на круг? Так, він схожий на круг. А лимон? А лимон ні. Ну що, малята, ми з вами зібрали цілий кошик круглих овочів та фруктів і трішечки зморилися, тому пропоную відпочити. Дивись, слухай та повторюй рухи за веселою чорничкою.
Цьомки-бомки, всім привіт! Вмикай гучніше суперхіт. На зарядку вряд вставай. Робити вправи починай. Раз і два, і раз і два. Щоб не боліла голова. Три, чотири, верті круть. Спортивним і здоровим будь. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато, присідаєм помаленьку і підводимося швиденько.
Ну що, трішечки відпочили? Подивіться, які повні кошики урожаю ми разом з вами зібрали. А зараз пропоную знову вийти на мій город та подивитись, де саме ростуть мої овочі та фрукти. Малята, подивіться уважно на мій садочок і город і скажіть, що в мене росте вгорі ліворуч? Так, в мене там ростуть яблука. А що в мене росте вгорі праворуч? В мене там ростуть груші. А зараз подивіться на город і скажіть, що росте внизу ліворуч. Так, там ростуть огірки. А що росте внизу праворуч? А там ростуть помідори. Дітки, подивіться уважно на картинку. Виявляється, що на круг схоже навіть наше сонечко ясне, яке світить нам вгорі.
Малята, ви у мене такі молодці, а зараз я пропоную зліпити овочі. А для того, щоб здогадатися, що ліпити, вам потрібно відгадати загадку. Ну що, готові?
Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Вірно, дітки, це огірок. А ось послухайте ще одну загадку, будьте уважні. Був зеленим маленьким, став великим червоненьким. Що це? Так, вірно, це помідор. Роздивіться уважно огірки та помідори. Якого вони кольору, якої форми?
Я чекаю на ваші роботи.